Бинтом нужен Он є бінтом.
Ну я поки що тримаю руками. Він дихає.
Ну да, у него очень сложно все, только без паники никакой нужно, без с кем еще говорить, потому что тут полиция Львовская есть.
Добре, добре, давай, давайте, давай. Давайте воно збоку буде лежати, давайте, давайте.
Ты переготовишь?
Я така атласна, чуєте, атласна, я ну, типу, цукерку, ну.
Алло.
Так, чекайте.
Не рве.
Що дихає, руки нема.
Що ти можеш?
Скажіть, будь ласка, як звати?
Що, що на... Ні, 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 тут тільки буде.
Руку поміняти було, ну,
Та звідки там тече?
То, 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 то шкіра, то шкіра, то шкіра, зі шкіри.
Там же все, ми зупинили.
Ну нам не видно, щоб був розбитий череп.
Тобто там просто підтікало, там ну, так.
Та, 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 та. Там таке буває, знаєте. Просто кровотеча така підшкірна.
Ну я якраз встиг зупинити, то там збили там.
У нього туди, я так поняв, удар, пішов на ту кістку.
Я так, я так думаю, він був, що чи.
Він вон зламав ногу, він обманув, ще зламав ногу. От.
Фіксуй язик.
Ні, є ще трошки.
Фіксуй язик.
Дай його витягнути. Витягнути його, чи що?
Притисни його, зафіксуй.
Я не маю, немає ні одної.
Є джгут. Чекай, чекай, чекай.
Ну він я не Василь!
О, все, ні. На.
А язик.
Хлопці, тут дихання, я не знаю, таке слабе, слабе дихання, слабе дихання.
Дуже слабеньке дихання.
Нога. Відкритий перелом ноги. Череп оголошений.
Він перше нормально храпів, а тепер вже до нас... О, ну ні, він ще дихає.
Давай катати.
Ми поставили джгут, дивіться, отут є джгут, отут перемотана голова, і тут є цей комірець поставили, хлопці.
Після перезмінки близько пів дев'ятої ми виїхали з бази на квадрат патрулювання, прямуючи по вулиці Луганській, помітили Д Т П. Під'їхавши ближче, помітили, що лежить людина на проїжджій, проїжджій частині. Підбігши до даного громадянина, він був, ну, без ознак життя, почав надавати йому допомогу. Побачили, що з ноги тече кров, протягнули ногу джгутом, подивилися, що з нього, ну, що в нього з шиєю. І тоді вже наклали йому пов'язку. Швидка також приїхала дуже швидко і почала реанімаційні дії. Вони забрали потерпілого, відвезли в лікарню, потім вернулися, сказали, що вчасно під'їхали, надали вчасно першу домедичну допомогу і що якби це, ну, якби під'їхали пізніше, наслідки могли бути фатальні.